Його дитинство промайнуло чорно-білою хронікою. Воно народжується в крихітному об'єктиві та оживає на екрані в вашому домі. Воно заворожує, манить і вже не відпускає. А ім'я цьому диву – телебачення. Під час осінніх канікул учні 7 класу загальноосвітньої школи номер 8 побували на коростенському телебаченні. Дітям показали телевізійну студію, апаратну. Заступник директора творчого об'єднання «Коростеньмедіа» Дмитро Стотланд розповів про специфіку роботи на телебаченні. А у студії дітям запропонували відчути себе у ролі телеведучих. Діти старалися працювати на камеру, бачили себе на екрані, читали вірші та гуморески, а ще дуже хвилювалися. Та найголовніше, діти дізналися, що їх цікавило найбільше, а нас же вразила дитяча безпосередність.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші не мина жодної крамниці. Давно хотів це спитати про рекламу. Я, ну, то, що хотів, то дізнався. Без реклам, ну, короче, нельзя. Мені сподобалося, ну, так, ну, дружний колектив, те, що, ну, можна, ну, даже таку роботу делать, щоб не було дуже багато чоловік. Вообще, оце мені сподобалось. Ну, студія, як усе, ну, як дружньо все, короче, все.
Серед дітей, які завітали до телевізійної студії, була дівчинка, яка є переселенкою зі сходу нашої країни – Настя. А саме так звуть школярку, залюбки ділилася враженнями, охоче позувала перед камерою. Свій новий клас вважає найкращим.
Тут такі гарні люди. Я коли приїхала, мені так добре було. Вони мене прийняли. Ну, у меня подружка Настя Монастырна. Она, получается, я зашла только и сказала моя знакомая там со мной в классе, что я, получается, переселенка. Ну, и она потом ко мне побежала в первый же день и спросила: «Настя, ты у нас будешь, да, ну, жить, там, учиться?» Ну, мне сначала, конечно, стало как-то тревожно. Я вообще сначала в школу не хотела идти, мне страшно было.
Чому?
Ну, что, ну, я не знаю, как относятся сейчас к людям, те, которые переселенцы.
Величезна кількість проводів, мікрофони, відеокамери, потужні світильники – усе це справило неабияке враження на дітей. Також школярі мали змогу поспілкуватися із співробітниками телестудії, оглянути їх робочі місця. Взагалі, чи сподобалося, що цікавого дізналася?
Дізналася цікаво, це як знімається.
Чи не плануєте пов'язати своє життя з телебаченням?
Та ну.
Ну, може, ти будеш відповідати?
Ну, сподобалось мені з техніки це аудіомішер і звукомішер. Сподобалось ще, як збудовуються фільми, ну і серіали.
Відповівши на наше питання та отримавши відповіді на свої питання, діти ще довго гомоніли та ділилися враженнями. А ми поцікавились у вчителів, від кого йшла ініціатива побувати на телебаченні та побачити його роботу зсередини.
Ви знаєте, цікавість така дітей до телебачення є ще з давніх давен, як воно з'явилося, можемо сказати. Але дітям цікаво, що знаходиться по ту сторону телебачення, не лише стінка, яка за телевізором, розумієте, а як це все створюється. От бачите, були запитання про реклами, чому так. Діти багато своїх питань вирішили дійсно тут. Чому? Тому що ми їм пояснити як такового не можемо самі, а нам, вчителям, також дуже цікаво було приїхати сюди, побачити, в свою чергу дізнатися, щоб потім розповісти дітям щось нове вже з першоджерел, а не від того, що ми там самі десь прочитали чи побачили. Дійсно було дуже цікаво, і це була дитяча ініціатива зібрати їх, приїхати, щоб вони могли ознайомитися. Може, для себе хтось вибере і професію, пов'язану з телебаченням, бо це дійсно цікаво.
Сподіваємося, що діти залишилися вкрай задоволені побаченим і почутим. Приємно, що дорослі не цураються дитячих ініціатив і щиро йдуть на зустріч. А колектив творчого об'єднання «Коростень телебачення» залюбки покаже і розкаже, як працює телебачення зсередини всім охочим школярам. Можливо, хтось і вирішить пов'язати своє життя із телебаченням.